Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись, не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба, ти, наче дуб, високий, та місний, ж наче плющ, похилий та смутний. Плюща обійми гублять силу дуба, та без притулку плющ зелений в'яне, я не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обдерці в богі стіни, зелений плющ оздобою їм стане. В країну смутку вітерець приплине і принесе мені луну розмови від мого дуба, любого з діброви і. Спогад любих літ повік не згине.